Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження чудовий автомобіль Hyundai Tucson дві тисячі шостого року. Автомобіль обладнаний двигуном два і нуль дизель. Має повний привід і коробку механіка. По лакофарбовому покриттю є деталі, ось як ми бачимо з вами, але це дрібниці. Багажник відкривається двома способами. Відчиняється просто скло і відчиняється самий багажник. Доволі просторий багажник, відкидається заднє сидіння. Тут ми бачимо з вами запасне колесо повнорозмірне. Також є в нас шторки. Місце пасажирів нас зустрічає електропакет підіймання і опускання скла, комбінований салон із шкіри та тканини, є центральний підлокітник та підстаканники. Також є панорамний люк. Працює відмінно. Місце водія. Повний електропакет підіймання і опускання скла, блокування дверей, також блокування скла, регулювання дзеркал. Є у нас механічне регулювання сидінь. Тут у нас регулювання світла, розетка дванадцять вольт. Ось такий чудовий мультикермо. Є в нас круїз-контроль. Автомобіль проїхав двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Всього-навсього є така мультимедіа, кондиціонер, обдув салону, як я вже казав, механіка, ручний тормоз. Ось такі бардачки чудові у нас. Є підігрів скла. Взагалі чудовий автомобіль. Ну а зараз розповім, як придбати цей автомобіль. Ви його можете придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.